От бачите коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне, я не можу відтети. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не Ми зробили. Він каже, нічого не знають, типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подводних камнів. Дивіться. А, бронював через ізи e собі за 160 євро машину на там, 5 днів, не пам'ятаю, чи на 8, чи на, коротко, неможливо, за 160. Мілі так запізнився. Через те, що він запізнився, скасували і сказав, що ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. Беріть нову. Дали отаку нову. Афієна тачка, гібрид, це супер, але вже 380. Ті самі дні, все так само. А, в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть. Бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць. Де можна взяти в оренду машину дуже дефіату. На кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попереднє вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, подивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео. Бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. І якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І можливо, це ще від попередніх або взагалі дуже давно був демідж такий на машині. І вам все одно скажуть, це ви, все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залога Я даю 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо Запізнитись дороже буде. Віддайте ключі. По ідеї, мені мають зараз повернути 150 євро залогу. І все. Всі прелісті італійської Сицилії орендувати автомобіль це реально дешево. Бо от, їздив на гібридом, Toyota RAV-4. В скар в Німеччині ні. тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут не обмежений кілометраж. Реально катайся, скільки хочеш робити, заправляє тільки в принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині гарного такого левелу панти грошей покататися. Особливо якщо ви компанії там скинули, це просто смішні гроші. тут гарно. Коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, дивіться, там типу, щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us. не Ми зробили, каже, нічого не знають, типу, бо в документах було вказ... не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от ця тут проблема, про яку я вам кажу. Ну, Сицилійці це, це такі любителі розводнячка. всіх, хто живе біля моря, моря.